Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні у випуску розкажу про таке. Леся Нікітюк похрестила сина і вперше розсекретила його ім'я. Екс-учасницю шоу «Холостяк» 14-го сезону Софію Шемію звинуватили у стосунках з одруженим, і вона подає до суду. Даша Астаф'єва розповіла, чому не виходить заміж за коханого, а Остап Ступка відповів на чутки, що пішов від колишньої дружини через молоду кохану. Про все це далі розкажу. Леся Нікітюк похрестила сина і розсекретила його ім'я. Тож нещодавно ведуча поділилася фото з таїнства, яке відбулося у Михайлівському Золотоверхому монастирі. Леся Нікітюк зізналася, що вони з коханим Дмитром Бабчуком і родиною дуже готувалися до цієї події, бо для неї це велике таїнство і відповідальність. Однак все минуло добре, і навіть погода була сонячною, хоча, як зазначила ведуча, скрізь писали, що буде дощ. Тож Леся Нікітюк та Дмитро Бабчук поділилися світлинами з події і розповіли, що назвали сина Оскаром. Чоловік написав, що в його родині усіх чоловіків завжди називали лише двома іменами – Михайло і Дмитро. Але вони з Лесею Нікітюк дещо урізноманітнили традицію і назвали сина Оскаром. І Дмитро Бабчук додав, що вітаєте поважного козака Бабчука Оскара Дмитровича. Леся Нікітюк, в свою чергу, зазначила, що вони з чоловіком дали ще одне ім'я сину, яке знають тільки вони та хрещені хлопчика. До слова, хто став хрещеними батьками, пара не каже, але ведуча зазначила, що це особливі люди, яких вони дуже люблять, поважають і тішаться, що у сина буде на кого рівнятися. А ще, до речі, щодо імені сина, то Леся Нікітюк опублікувала кумедний ролик, як вона на шоу «Хто зверху» у 2023 році сказала, що назве сина Оскаром. Вона тоді пожартувала щодо відомої нагороди «Оскар» і сказала, що, мовляв, народить сина, дасть йому ім'я Оскар і буде тримати його в руках. Леся Нікітюк зазначила, що тоді просто собі ляпнула і забула. А врешті все сталося саме так, як вона тоді сказала.
Знаєш що, Богдана, я зроблю набагато простіше. Я просто народжу сина, назву його Оскар і буду тако його тримати завжди в руках. Не треба.
Екс-учасниця шоу «Холостяк 14» і «Міс Україна 2023» Софія Шемія подає до суду. У ЗМІ припускають, що вона хоче подати до суду на СТБ, але все не зовсім так. Тож, навколо Софії Шемії спалахнув скандал, і почалося все після третього випуску шоу «Холостяк». Учасниць нібито тривожило, що дівчина постійно говорила про свій титул «Міс Україна 2023». Також вони її звинувачували у нещирості, а потім ще й у тому, що вона була коханкою одруженого чоловіка. Зокрема, одна з учасниць Оксана Шанюк розповіла, як до неї на процедури прийшла вагітна жінка, яка нібито показала їй докази зради її чоловіка з Софією.
Врешті, після цього всього, Софія Шемія вирішила добровільно покинути проєкт. І вже зараз, коли шоу почало виходити на екрани, дівчина дивилася разом з усією країною і прокоментувала все у Threads. Вона написала, що як же легко обвести людей навколо пальця і що все завдяки монтажу. Софія Шемія зізналася, що на першій вечірці редактори вмовляли її сказати, що вона міс Україна при знайомстві, а вона відмовилася. Ну а далі пішли нарізки, де вона по 100 разів каже, що міс. Після цього Софія Шемія ще й написала у соцмережах, мовляв, зустрінемося у суді, однак проти кого вона планує подати позов, не уточнила. ЗМІ і деякі підписники подумали, що дівчина планує подати до суду на канал СТБ. Навіть відреагував на цей допис Софії Шамії і ведучий шоу «Холостяк» Григорій Решетнік і написав, що, мовляв, у суді знімемо постшоу. Але дівчина спростувала плітки про те, що планує судитися з СТБ. У відповідь на один з коментарів вона зазначила, що ніде не згадувала про позов на канал. Відреагував на новини про Софію Шемію і її колишній бойфренд-японець. А про нього вона до того розповідала і казала, що її перше кохання – це хлопець з Японії, який належав до мафії Якудза. Зі своїм мафіозним минулим хлопець давно попрощався і навіть відкрив свій бізнес в Україні. Софія йому з цим допомагала. Тож цей хлопець відреагував на скандал довкола колишньої і зазначив, що вражений, наскільки телебачення може маніпулювати. Як спеціально монтують і показують людей так, щоб це було смішно, або спеціально створюють щось контроверсійне і сенсаційне. Екс-бойфренд дівчини зазначив, що йому було прикро спостерігати за тим, як його колишню ображають на проєкті, і ще він зазначив, що не розуміє, звідки плітки про те, що вона мала стосунки з одруженим. Він зазначив, що, по-перше, у неї не було часу на такі романи, бо вони з нею були дуже зайняті роботою та волонтерством, а решту часу проводили лише вдвох. І найголовніше, він додав, що вона не така людина, не змогла б бути з одруженим чоловіком і що вона занадто чутлива і чесна для такого. Врешті прокоментувала ці звинувачення і сама Софія Шемія. По-перше, вона пояснила своє рішення піти з проєкту і зазначила, що воно було зумовлене не однією конкретною ситуацією, що причиною стало систематичне приниження її з боку інших учасниць. Софія Шемія написала, що в дитинстві вже переживала булінг, і ця схожість стала для неї тригером. Дівчина зазначила, що значна частина принижень і образ була вирізана під час монтажу, тож глядачі не побачили більшості того, що насправді відбувається за кадром. За умовами договору Софія Шемія не мала права на власний розсуд йти і заплатила гроші каналу, щоб юридично не мати жодних зобов'язань. А вже після того, як вона пішла з проєкту, каже, що зіткнулася з наслідками пережитого, тривалими панічними станами, безсонням і глибокою депресією. Тож її психотерапевт призначила їй антидепресанти та інтенсивну терапію.
Також Софія Шемія прокоментувала слова учасниць проєкту, що вона мала стосунки з одруженими чоловіками, і сказала, що це абсурдно і неправда, що це суперечить її життєвим принципам і що ці вигадки були направлені на створення її негативного образу у суспільстві і для отримання хайпу. Софія Шемія каже, що їй дуже шкода, що телеканал поширив в ефірі ці принизливі і неправдиві висновки щодо неї. Ну а наостанок зазначила, що винні у поширенні недостовірних відомостей щодо неї обов'язково будуть нести передбачену законом відповідальність. Тож поки на цьому ми ставимо три крапки і будемо далі слідкувати за усім. Ну а ви поки пишіть нам у коментах, що думаєте щодо цього скандалу. Андрій Бєдняков відверто відповів, чи можливе воз'єднання з екс-дружиною Анастасією Короткою. Тож ведучий вперше прокоментував розлучення і інтерв'ю, яке дала його колишня Маші Єфросиніній. В ютуб-проєкті «Бомбардир» Андрій Бєдняков зізнався, що так, рішення дружини про розрив стало для нього шоком, але деякі зміни у стосунках він почав помічати. Каже, що коли ти знаєш людину, то розумієш, що десь крига пішла в інший бік. Він зазначив, що немає однієї конкретної причини, через яку їхні стосунки з Анастасією Короткою зруйнувалися. Це завжди сукупність факторів. Однак так, відстань між ними, коли дружина з дітьми на початку повномасштабного вторгнення перебувала в США, зіграла свою роль. Та як би там не було, попри те, що пара розлучилася, прихильники все ще сподіваються, що вони можуть зійтися і бути разом. Тим паче, що Анастасія Коротка у своєму інтерв'ю дуже тепло говорила про Андрія Бєднякова і зазначила, що вірить у силу любові, і якщо є любов, то люди обов'язково будуть разом. Тож прихильникам пари здалося, що їхня історія не завершена. Та Андрій Бєдняков каже, що у нього немає такого враження, він не любить, коли підганяють і вирішують за когось. Він зазначив, що вони живуть кожен своїм життям, і люди мають це прийняти. І до слова, він також прокоментував інтерв'ю колишньої і сказав, що спокійно поставився до її рішення піти до Маші Єфросиніної. Андрій Бєдняков поділився, що, на його думку, вийшло класне інтерв'ю, і Анастасія була дуже відкрита і відверта. І додав, що він не знав, які будуть питання, і у них не було домовленостей про те, що можна говорити, а що не можна. Він і так знає, що вони у будь-якому випадку не поливали б одне одного лайном і не намагалися б зробити на цьому піар. Більше того, вони з Анастасією Короткою у чудових стосунках, добре ладнають, виховують спільних дітей і поважають один одного. А все інше – то вже їхня особиста історія. І до слова, також Андрій Бєдняков в інтерв'ю на ютуб-каналі «Бомбардир» розповів дещо цікаве зі зйомок відомого проєкту «Орел і Решка». Зокрема, про ту саму золоту карту, завдяки якій ведучі шоу буквально шикували. Тож Андрій Бєдняков зізнався, що коли він знімався у проєкті, золота карта дійсно була, це правда. Але всі дорогі покупки все одно потрібно було затверджувати. Тобто купити собі умовну машину чи годинник просто так не вийшло б. Рішення приймали продюсери, які казали, чи буде це цікаво глядачу, чи ні. Ну і, мовляв, якщо якийсь класний experience, наприклад, сісти на кита і поплисти кудись, і це коштує 12 тисяч доларів, то на це гроші продюсери виділяли, бо це буде цікаво дивитися. А умовно піти ведучому в салон і купити машину – це не цікаво.
Андрій Бєдняков пригадав, як якось Жанна Бадоєва хотіла купити каблучку і телефонувала продюсерам, щоб вони дозволили, але вони відмовили. Тож отак каблучка і лишилася чекати на свій зірковий час. Даша Астаф'єва пояснила, чому вони з коханим не одружуються. А як відомо, співачка та модель вже близько 2 років у стосунках щаслива і закохана. Навіть свого часу ходили чутки про її таємне весілля з обранцем, однак вона розставила всі крапки над «і». У проєкті «Терапія красою» Даша Астаф'єва спростувала ці плітки і сказала, що отримує чимало запитань від прихильників, коли нарешті вийде заміж. Однак вона сказала, що хоче жити своє вільне життя і сама вирішувати, що і коли станеться. Артистка додала, що так, зараз війна і попри все треба жити. Однак є події, які хочеться відтермінувати на більш сприятливі часи. Даша Астаф'єва каже, що їй зараз важко і в неї велика внутрішня травма особиста, тому вона хоче дочекатися миру в Україні і їй не до свят. Для неї шлюб – це дуже серйозний крок, до якого треба бути готовим. І до слова, її обранець має таку ж позицію. Пара вважає, що шлюб під час війни не на часі. Та й вони не збираються звітувати про особисте життя перед публікою. Також Даша Астаф'єва розповіла, чому вона досі не стала мамою. І от артистка зізналася, що вона хоче мати дітей. Однак каже, що багато чого у житті, такого дитячого, вона не пережила. І саме зараз вона це переживає зі своєю коханою людиною. Вона хоче пройти це від початку до кінця, почути, пережити, прожити. І, можливо, тоді у неї станеться те, про що всі так мріють. Зараз же Даша Астаф'єва хоче бути щасливою у сімейному житті та пропрацювати свої травми. Вона хоче врешті стати гарною мамою для своїх майбутніх дітей і не виливати на них те, від чого сама страждала. Анастасія Приходько різко висловилася щодо Олени Мандзюк та її радикальних заяв щодо мови. А як відомо, співачка періодично потрапляє у мовні скандали, адже не відмовилася від російської і час від часу пише пости у соцмережах також російською. Ну а Олена Мандзюк виступає проти всього російського, особливо мови. Тож в інтерв'ю з Наталією Влащенко Анастасія Приходько заявила, що такі люди, як Олена Мандзюк, ведуть Україну до громадянської війни. Каже, що, можливо, це грубо, але це її думка. Також вона додала, що, мовляв, тепер кожна людина вирішила, що вона вершитель долі тієї чи іншої людини. І їй не подобається історія, коли її намагаються змінити, зламати чи змусити щось робити. Анастасія Приходько згадала про 10 статтю Конституції, яка визначає, що державною мовою в Україні є українська, однак також гарантується вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин України. Тож артистка каже, що якщо законом це дозволено, то вона може говорити російською, і що її діти також говорять російською. На думку артистки, громадянство визначається не мовою, а паспортом, а поділ українців за мовною ознакою – це штучно створена кимось історія.
Тож Анастасія Приходько за те, щоб кожен простягав один одному руку допомоги, а не принижував, ображав, цькував і змушував щось робити. Попри все це, артистка підкреслила, що кожен громадянин має знати українську, але яку мову обрати для спілкування – це особисте рішення кожного. Тож, якось так. До речі, пишіть нам у коментах, що ви думаєте щодо такої позиції Анастасії Приходько. Ведучий Олексій Суханов розповів, за які гроші він зняв фільм про Олю Полякову. Як відомо, артистка не так давно презентувала стрічку «Все буде добре, Оля», а зняв її саме Олексій Суханов. Тож в інтерв'ю Аліні Дороцюк він поділився, що насправді продюсер співачки Михайло Ясинський прийшов до нього з відповідною пропозицією. Це було після того, як Олексій Суханов з командою зробили велике інтерв'ю з Олею Поляковою. Тож продюсеру спало на думку, що треба зробити фільм, але фільм, який би дослідив трансформацію кожного, відштовхуючись від артистки. Тож Олексій Суханов разом з командою взявся за історію Олі Полякової, бо був зацікавлений. Однак свої гроші у знімання кіно він не вкладав, при всій повазі до співачки. Ведучий зазначив, що фінансуванням проєкту займався Михайло Ясинський, і він знаходив гроші на реалізацію фільму. Олексій Суханов зізнався, що для нього робота над стрічкою була цікавим досвідом і, можливо, якщо будуть пропозиції, він ще зробить схожі фільми, але вже про інших особистостей. Тож будемо чекати. Остап Ступка зізнався, чи дійсно розійшовся з колишньою через нову кохану. Не секрет, що актор зараз у стосунках з молодшою на 35 років театрознавицею Маргаритою Ткач. Коли про ці стосунки стало відомо публічно, то з'явилося чимало чуток і подейкували, що Остап Ступка пішов від своєї колишньої дружини Дарини через нову закоханість. Тож в інтерв'ю Славі Дьоміну актор все пояснив. Він зізнався, що почуття до Маргарити Ткач у нього зародилися тоді, коли він мав період самотності. Це було наприкінці шлюбу, коли він вже став таким формальним, і з Дариною вони не мали нічого спільного та навіть жили в окремих кімнатах. Остап Ступка каже, що тоді їхні стосунки з колишньою переросли у дружбу і так не могло довго тягнутися, і треба було розійтися і подякувати один одному за роки разом. Тож тоді у нього і був той самий період самотності, а він дуже не любить цей стан. Ну і каже, що щось його повело. Коли вони познайомилися з Маргаритою Ткач, все досить швидко закрутилося, однак сама дівчина каже, що відчула, що це кохання приблизно через місяці 3-4 після початку побачень. Закохані з'їхалися вже через півроку і зараз живуть разом. Більше того, Маргарита Ткач вже знайома з мамою Остапа Ступки і відгукується про неї дуже і дуже тепло. Ну а щодо дітей актора від попередніх шлюбів, то каже, що з Дмитром вони не перетинаються, бо ж він далеко, але він знає про кохану батька. З Богданом також ще не було нагоди познайомитися, а от з донькою Остапа Ступки Устиною Маргарита знайома. Вони з нею однолітки, Устина старша на один рік, і Маргарита Ткач каже, що між ними була напруга певний час, але зараз вони нормально спілкуються. Ну і, до речі, ще щодо весілля, то Маргарита Ткач зізнається, що їй не треба помпезного святкування, але вона хотіла б узаконити стосунки офіційно з Остапом Ступкою. А от актор, в свою чергу, поки не поспішає і хоче зробити паузу від шлюбів.
Ведучий і режисер Євген Синельников стане батьком вдруге. Цю радісну новину він повідомив у соцмережах у свій день народження. Днями йому виповнилося 44 роки, і він виклав фото з коханою дружиною Наталією і написав, що отримав багато вітань і подарунків. Але головний подарунок зробила його кохана, адже він скоро стане батьком, і від цього у нього метелики в животі. Євген Синельников також опублікував серію милих фото з Наталією і навіть кадри зі знімками УЗД. Та більше подробиць подружжя розкривати не стало, тож і не сказали, на кого саме чекають – на хлопчика чи на дівчинку. Додам, що Євген Синельников та Наталія одружилися у 2022 році і від попередніх шлюбів виховують дітей. Ну а майбутній малюк стане першою їхньою спільною дитиною. Тож, звісно, що вітаємо їх з такою прекрасною новиною і за традицією щастя, здоров'я та діточок, як на небі зірочок. Алан Бадоєв зізнався, чи хоче, аби його діти повернулися в Україну. Як відомо, діти режисера Лоліта та Борис мешкають за кордоном і з батьком бачаться досить рідко. У коментарі в програмі «Ближче до зірок» Алан Бадоєв зізнався, що виїжджає за кордон тільки з документальним фільмом «Довга доба» чи іншими військовими темами, коли потрібно зібрати гроші на допомогу ЗСУ. Однак, коли вдається ось так виїхати за кордон, то, звісно, діти намагаються побачити батька. Як каже Алан Бадоєв, при таких зустрічах вони ходять за ним гуськом, бо це єдина можливість побачитися. Ну а на питання, чи не можуть вони приїхати в Україну, режисер каже, що він, як батько, звісно, не хоче, аби діти бачили і відчували війну. Тож поки вони продовжують жити за кордоном і там будують своє життя. Сину Дмитра Коляденка Пилипу навмисно розбили машину. Музикант і учасник гурту «Каднай» повідомив у соцмережах, що йому понівечили авто і виклав відповідне фото. На світлині видно, як хтось розбив лобове скло на машині Пилипа Коляденка. Сам музикант припустив, що це все через його концерт, який він якраз мав напередодні. Зокрема, пожартував, мовляв, комусь настільки не сподобався концерт, чи це навпаки екстаз. Водночас, чи вдалося піймати винуватців, Пилип Коляденко поки не казав. От і все. Я дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і продовжуємо з вами щодня донатити і допомагати нашим захисникам і захисницям. І, звісно, віримо в наші Збройні Сили України. Ну і традиційно побачимося з вами у новому випуску «Шо по шоу» вже за тиждень. Па-па!